Я вас вітаю, шановні друзі. Сьогодні двадцять четверте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. І з вами, як завжди, програма «Час ПІК» з Сергієм Крижанівським. Вибачте, що я декілька днів не був в ефірі, але в подальшому кожного дня, і вже не тільки я, а і мій партнер Бебех Ірина Олександрівна, яка стала керуючим адвокатського об'єднання «Крижанівський та партнери». І ми будемо з вами постійно спілкуватись. По-перше, я буду вести соціально-політичні програми. І так як у нас канал «Крижанівський лайф» та програма «Час ПІК» з Сергієм Крижанівським, ми її розбиваємо на два напрямки. Перший – це політика і культура, і другий напрямок – правова допомога від адвокатського об'єднання «Крижанівський та партнери». Я хочу повідомити, що ми знаходимося в Києві, центральний офіс, нас п'ятдесят дев'ять адвокатів по всій Україні, і ми розпочали професійно надавати правову допомогу по всім напрямкам і галузям права. Особливу увагу ми приділяємо під час війни військовим, мобілізованим, тим, хто потрапив в халепу і самовільно покинув частину, тим, хто не може отримати компенсацію, а цим маю на увазі родичів загиблих наших героїв, і багато іншого, де ми будемо допомагати нашим військовим для досягнення їхньої мети і добиватися справедливості. Я хочу сьогодні повідомити про те, що двадцять четвертого січня, тобто сьогодні, було проголошена ухвала Київського апеляційного суду і апеляційну скаргу Київської прокуратури, заступника прокурора міста Києва, залишено без задоволення. А вирок Святошинського районного суду міста Києва від тринадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року залишено без змін. Це означає, що той срок, який мені був наданий умовно, вже пройшов. І я, отримавши ухвалу суду з мокрими печатками, подам її до поліції, служба, яка несе контроль за виконанням рішень судів, і буде подано подання до Святошинського суду та з мене буде знята судимість. Що це означає? Те, що я маю право балотуватися. Це перше. Друге, я хочу заявити про те, що я невинний. І експертизу, яка була на досудовому слідстві пред'явлена і в суді проголошена на першій інстанції, вона буде змінена. Тобто за новим розглядом і експертною оцінкою буде вказано про те, що я не закликав до повалення конституційного ладу в Україні. І це буде означати, що я можу подавати за новими обставинами до суду та очікувати виправдального вироку. Але я робити цього не буду, тому що репресивна машина, яка зараз діє, на жаль, і той же самий Татаров, <clears throat> який керує правоохоронним, правоохоронними органами в Офісі президента, він точно буде подавати касаційну скаргу і точно буде намагатися тиснути вже на суддів Верховного суду для того, щоб мене все ж таки осудити і надати мені три роки тюрми та конфіскувати все моє майно. На судовому процесі в Київському апеляційному суді я виступав та повідомив суду про всі обставини і те, що була подана апеляційна скарга від прокуратури, це означає жорстокість по відношенню до людини, яка, по-перше, вони точно знають, що я невинна. По-друге, що попрана Конституція та всі норми законів, які вказують на те, що в Україні повинна бути е, свобода совісті, свобода висловлювань, свобода слова. І ви знаєте, Багато зараз випадків, коли правників, блогерів та інших осіб їх переслідують. І це означає, що досі ще діє ота януковська і кучмівська система, я скажу, комуністична, російська, кремлівська, яка в Україні ярко вона виражена та вона подавляє все гуманне та справедливе. І наголошуючи в своїй промові до суду, я все-таки вказав, що юстиція – це справедливість, і що я очікую справедливого рішення. Я дуже вдячний суддям Київського апеляційного суду, особливо е- доповідачу, головуючій у справі Тетяні Тютюн, яка разом з колегією суддів не побоялася та залишила вирок в силі. І ви знаєте, для мене було дуже тяжко, тому що, по-перше, я себе недобре почував і ще проходжу реабілітацію, і буду отримувати, на жаль, інвалідність. І в подальшому я все-таки буду далі відстоювати правду. Я буду боротися з корупціонерами, я буду намагатися, скільки буде в мене сил, надавати допомогу нашим громадянам, хто звертається. А взагалі я буду готувати нове покоління правників. І буде створена і відкриється незабаром школа адвокатського мистецтва Сергія Крижанівського. Ви знаєте, я переміг. Переміг Єрмака. І Єрмак сьогодні вже знаходиться в позиції, коли його будуть обвинувачувати. І це станеться незабаром. А повідомлення від наших стратегічних партнерів, зокрема від новопризначеного в майбутньому, і це кандидат на посаду директора Ф Б Р, про те, що в Україні буде проведено аудит всіх асигнувань, які поступали під час широкомасштабного вторгнення.
І повідомлення наших політиків, повідомлення експертів, повідомлення розвідників про те, що грабувалася ця допомога. І за оцінками експертів, це більше як тридцять мільярдів доларів було вкрадено. Я скажу, що є достовірна інформація, що повідомлено про рахунки навіть в криптовалюті, повідомлено, скільки грошей готівкою, повідомлено про компанії, де осіли ці гроші, і хто їх контролює. І, звичайно, що це буде остаточним вироком для крадіїв, для корупціонерів, які під час війни займалися мародерством. Ви знаєте, для мене дуже важко було переоцінити і відокремити президента України від команди, яка поруч з ним. Тому що я точно знаю, що вони шантажують президента. І ті записи розмов, відео Оманської операції, яка була вербовочна для поїздці разом з Єрмаком і зустріч з Патрушевим у двадцятому році, і через місяць був призначений Єрмак головою Офісу президента. І це стало тільки тому, що президент був оточений агентами Кремля. І він вимушено призначив цю особу. Але далі він працював і вже при початку війни, справжньої війни, президент все ж таки знайшов собі сили очолити і стати дійсним верховним головнокомандувачем. І ми дійшли до того, що ми не втратили Україну. Ми спромоглися створити нашу потужну армію. Але все ж таки під нажимом окремих осіб та за вказівкою з Кремля, тим, хто біля президента, він вимушено звільнив головнокомандуючого з посади Залужного Валерія Федоровича. А ми пам'ятаємо, коли був підірваний і вбитий показово його помічник. І це було подія, яка змусила Залужного все ж таки погодитись і піти в відставку, та він зараз є послом України в Великобританії. Як будуть далі події розвиватися? І ми знаходимося на тому шляху, де Україна стоїть на порозі великих змін. А це, по-перше, підготовка до зустрічі, по нашій інформації, в Швейцарії. І це буде відбуватися саміт, який, на якому будуть вирішуватись питання щодо закінчення активної фази війни. Про мир, як про це мріє Путін, всеосяжний, і капітуляцію України треба забути. Я точно знаю, що ми будемо захищати свою країну і будемо боронити її усіма способами. Незважаючи на тиск від окремих наших партнерів, які спонукають президента прийняти позицію та підписати угоду про припинення вогню та віддати контроль за окупованими територіями Росії. Цього президент не зробить. І ви знаєте, цугцвангінг – це вимушена в шахматах позиція, де кожен наступний крок веде до поразки. І Володимир Олександрович Зеленський опинився якраз в цьому становищі. Ми бачимо, як йому зараз дуже важко, тому що питання, які стосуються закінчення активної фази війни, воно турбує не тільки президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, а весь цивілізований світ. Насамперед, європейські країни, які сьогодні готуються до війни з Росією. Тому що якщо не зупинити цю війну, то вона може перейти у фазу активних бойових дій вже на території країн НАТО, а це Третя світова війна. І вона може бути ядерною, а це якраз крок до того, що все людство може загинути.
Я знаю, що від президента України залежить майбутнє не тільки України, а й усього світу. І тому йому важко приймати рішення. Підготувати громадську думку за короткий термін, тому що на, за нашими даними цей саміт якраз і буде відбуватися наприкінці лютого чи на початку березня. І те, що стосується угоди про мир, вона може бути тільки тоді, коли ми повернемося до кордонів дев'яносто першого року. На це Путін ніколи не піде. І Трамп, який зараз також е, мріє про швидке закінчення активної фази війни і досягнення миру в подальшому, він шукає вихід для обох сторін. Він не є арбітром. Він є людиною, яка може натиснути як на одну, так і на другу сторону. І з одного боку Україна може втратити можливість отримання підтримки фінансової від Сполучених Штатів і озброєння. З другого боку, Путіна очікує крах економічний, тому що Дональд Трамп відкрив скважини і нафта може стати менше як сорок доларів. А це означає для Росії економічний безлад і хаос, і вони стануть банкротами як країна. Я точно знаю, що Володимира Зеленського двигають до того, щоб він віддав контроль над Кримом, над Запоріжжям, над повністю Луганською, Донецькою областями. І навіть іде мова про віддачу Херсона. В Конституції Росії записано, що Херсонська область – це територія Росії. Якраз е, оті події, які зараз відбуваються на фронті, вони показують, що Путін усі, усіма силами хоче досягнути якомога більше захоплення наших територій якраз по цих кордонах. І я точно знаю, що наші воїни йдуть на тяжку долю, яка може позбавити їх життя, захищаючи нашу державу, нашу землю. І вони героїчно воюють. І ті, хто знаходиться уже по мобілізації, недобровільно, навіть вони бачать, як їх побратими воюють, вони стають разом з ними і вони змінюють свою позицію та починають патріотично і дуже професійно боронити нашу державу. Ви знаєте, для мене дуже важливо, щоб сьогодні Україна як єдина нація, як одне ціле спромоглася підтримати позицію президента України. А це позиція ні кроку назад, і зрозуміло, що його прагнення звільнення усіх захоплених територій, окупованих, це вимоги не тільки президента, але й Конституції. І наше прагнення увійти до Європейського Союзу, увійти до НАТО говорить про те, що ми є послідовними і країна перетворюється в цивілізовану країну. І ті, хто насаджує в Україні корупцію, те, що твориться в органах державної влади, те, що колаборанти та агентура Кремля знаходяться на владних посадах, це нічого не, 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 не дасть їм, і вони не здобудуть перемоги. Вони будуть повністю знешкоджені. І я звертаюся сьогодні до наших підписників, ті, хто нас дивиться, будь ласка, вказуйте свою думку. Пишіть коментарі. Давайте ми з вами зробимо все для того, щоб це відео моє, моє откровення, вже друге откровення. Я точно знаю, що ми з вами будемо надалі робити виважені кроки, будемо підтримувати один одного і, будь ласка, розповсюджуйте це відео та робіть з нами справу. Кожен на своєму місці. Кожен повинен боронити нашу державу. І, ви знаєте, я до вас звертаюся, підтримайте президента України в цей тяжкий час. І як у наших Збройних силах, так і наше цивільне населення України. Будь ласка, ми повинні бути одним цілим. І всі знаєте, хто є хто. Час покаже. І суди будуть працювати цивілізовано, і органи влади будуть некорумпованими. Прийде час. І коли закінчиться гаряча стадія війни, будуть нові вибори. Ми повинні з вами зробити все для того, щоб шайка, ота, яка хоче вибори зробити через Дію, щоб контролювалися вони не з виборчими комісіями, а через, знаєте, інтернет, штучний інтелект, чи, може, ще якусь вони вигадують можливість зробити фальсифікації. Не вийде. Люди вже не дадуть. Тому готуємося до першого саміту, підтримуємо президента України і робимо все для того, щоб ми з вами спромоглися обрати нову владу. Я знаю, що найвищу підтримку отримають ті, хто воював, наші ветерани. Ми, вони навчаться, вони будуть на посадах у владі справедливими. І це дасть можливість не тільки вирішувати питання заради людей, а не окремих посадовців, які приходять до влади тільки для того, щоб нажертися, збагатитись. Я вам всім дякую за підтримку. Я хочу також подякувати тим, хто оцінював мої позиції, і хочу заявити вам про те, що я до кінця життя буду намагатися знайти справедливість заради українського народу. З вами був, як завжди, Sergii Kryzhanivsky. Щастя вам, здоров'я та любові!